Вітання, архікадчики! У цьому відео я вам розкажу, як можна групувати елементи, які є у вашому проєкті. Як ви знаєте, що ми можемо з вами виділити всі елементи, потім перейти в редагування, в редагування знайти групування і вибрати для них групу. Тоді наші елементи згрупувалися, і ми можемо їх використовувати там, де їх треба. Звичайно, коли ми натиснемо на елемент, вони у нас в групці. Щоб це відключити, нам достатньо натиснути іконочку «Тимчасово розгрупувати», тоді натиснути елемент, і він у нас розгрупований. Звичайно, це корисна функція, вона дозволяє вам певний час зекономити і нею скористатися, але деколи, наприклад, буває так, що вона незручна є. І тоді на допомогу приходить інший інструмент, який можна застосувати. Наприклад, я виділю наші елементи, перейду в вікно, в вікні перейду в палітри, в палітрах знайду насамперед елементи вибору, натисну на нього. У мене з'являється ось таке віконечко. Це віконечко дозволяє мені вибрати мої всі елементи, які я вибрав. Я натискаю на плюсик. Цей новий набір я назву крісло групка. І натисну ОК. Я бачу, що мені вибиває, що збережено чотири елемента. Прекрасно. Я, наприклад, виб'ю Escape. Так, таким чином, типу, у мене зараз нічого не виділено. Що я можу зробити? Я можу створити якусь нову набір виділення, можу перевизначити його, можу змінити їм назву або просто видалити. І тепер, якщо, наприклад, мені треба скористатися цим елементом, я просто натискаю плюс, і в мене всі елементи виділені. Тобто, в цьому відео ми з вами розглянули, що наші елементи ми можемо групувати за допомогою редактора групування, або також через інструмент, який знаходиться у нас в вікні, який називається елементи вибору. Якщо вам дане відео було сподобалось, то обов'язково ставте вподобання, підписуйтесь на канал, також його підтримайте. А на сторінці інстаграму ви можете ознайомитися з нашими курсами, які є доступні також для початківців, а також для інтер'єру.